Привіт! Сьогодні ми розглянемо досить незвичну та цікаву NFT колекцію. Цікава вона тим, що має спортивну тематику, а незвична, тому що вона підкріплена фізичним об'єктом. Тому влаштовуйся зручніше і гарного тобі перегляду. ArtBall. Володіти м'ячем, володіти судом, володійте моментом. 6776 генеративних ArtBall NFT, кожна з яких пов'язана з окремим сюжетом на офіційному корті Australian Open. Використовуючи дані реальних матчів, виграшні очки визначаються та призначаються NFT ArtBall з оновленими характеристиками та метаданими для кожного матчу Australian Open. Забігаючи наперед, хочу сказати, що за цією колекцією я слідкую з моменту її створення, а це майже рік. І особисто в мене вона викликає досить неоднозначні погляди. Чому? Зараз розкажу. Сайт взагалі не інформативний, на сайті є тільки офіційні посилання, але так було не завжди. На початку розвитку колекції сайт детально описував як ідею проекту, так і надавав деякі додаткові можливості. Тому для того, щоб пояснити тобі суть проекту, я використаю білу бумагу проекту. 6776 NFT в колекції. Це не просто цифра, це кількість участків на тенісному корті. Тобто кожен м'яч закріплений за якоюсь ділянкою тенісного корту. І на сайті була можливість подивитися, якою саме ділянкою володіє м'яч. Адже ми розуміємо, на якихось ділянках є висока вірогідність того, що м'яч впаде і принесе гравцю бал. А є ділянки, де ця вірогідність досить низька. І звісно, це в основному і впливає на ціну м'яча. Чому ж цю можливість подивитися, якою ділянкою володіє м'яч, забрали? На це відповім трішки пізніше. Також розробники створили метавсесвіт. Він дає можливість власникам м'ячів відвідувати змагання в режимі реального часу. І це досить класна ідея. Але є і негативний наслідок цієї ідеї, який досить сильно впливає на ціну колекції. Але про це я розкажу трішки пізніше, а поки що перейдемо до статистики.
На перший погляд може здатися, що м'ячі відрізняються тільки кольором. Але це не зовсім так. Так як турнір відбувся у січні 2022 року, то є м'ячі, тобто ділянки, у яких забивали виграшні бали, і вони відображаються позначками на футлярі. А виграшні м'ячі фіналу мають золоту рамку. Про кількість NFT в колекції ми вже поговорили. Мінт відбувався 11 січня 2022 року, і поширювалась вона досить незвично. 50% колекцій були роздані власникам колекції MetaKey, а решта 50% були доступні для продажу. Ціна мінту становила 67 тисячних ефіра, тому фактично ця колекція не просіла. Причин тому декілька, але про це трішки пізніше. Рівень децентралізації досить непоганий, в середньому 1-2 NFT на тримача, і в продажі знаходиться тільки 2% колекції. Хоча колекція досить цікава, але об'єм свідчить про те, що тематика не зовсім підходить для того, щоб зацікавити покупців. Я кажу про те, що досить невеликий відсоток фанатів тенісу цікавиться ринком NFT. Спекулянтам, звісно, все рівно на тематику, натовпу немає, так як маркетингу в принципі не було, а інвестори до цієї колекції ставляться із обережністю. Тоді хто ж її купує і як розвивається спільнота? Кількість китів можна не враховувати, так як їх мало. А тепер хочу нагадати про те, що 50% колекції було просто роздано власникам колекції блакитної фішки, тобто співвідношення тримачів блакитних фішок і кількості NFT, які вони тримають, на запуску колекції було 50 до 50%. Але зараз це співвідношення становить 13 до 19%. І якщо ми подивимось графік тримачів, то побачимо, як спільнота досить швидко зменшується і з чим це пов'язано, також розкажу. Отже, час давати відповіді на запитання. І хочу почати із того, хто купує цю колекцію. Переглянувши майже сотню гаманців, я зрозумів, що колекцію купують колекціонери і в основному вони не зацікавлені в продажі, тому і відсоток NFT в продажі такий малий. А також в колекцію зайшли декілька приватних груп, а це означає, що при рості колекції вони будуть закриватись. І враховуючи, що таких тримачів багато, то це означає, що нормально вирости колекції не дадуть, адже без маркетинга їм не вистачить натовпу, щоб закритись, тому частина буде виходити в нуль, а частина все ж у мінус.
Наступне запитання стосовно маркетингу. Чому його не було? З того, як поширювалась колекція і як розробники її розвивали цілий рік, я зробив висновок, що це було знайомство із ринком, і колекція мала більше експериментальний сенс для власників, адже вони із світу спорту, а не із світу NFT. Можна сказати, що це спроба масштабуватися. Чому маркетингу не буде в майбутньому? Тому що це не актуально. Колекція присвячена турніру тенісу 22-го року, і далі вона несе в основному історичний сенс. Колекція мала б шанс на життя, якщо б власники мали право на безкоштовний мінт всіх наступних колекцій. Але розробники вирішили всього лише розіграти частину місць на карбування наступної колекції. Чому забрали можливість подивитися закріплену за м'ячем ділянку? По-перше, для того, щоб не знищувати курс. А по-друге, знову ж таки питання актуальності, адже переможні м'ячі вже мають завантажені метадані із відповідними позначками. Стосовно метавсесвіту. Перевагою є те, що ти маєш можливість дивитися матч із будь-якої точки майданчику, а недоліком є якість перегляду і затримка трансляцій. Йдеться про порівняння із звичайним телебаченням, адже, по-перше, зараз в журналістів такі технічні можливості, що ти можеш побачити, як вітер від м'яча впливає на сітку. Звісно, про таку деталізацію в метавсесвіті говорити не прийдеться. І стосовно ракурсу також можна посперечатися, адже в журналістів досить висока конкуренція за найкращий ракурс. Тому особисто я краще б дивився матч через телебачення, а не метавсесвіт. Для чого 50% колекцій безкоштовно віддали тримачам колекції блакитної фішки? Це зроблено для того, щоб надати колекції статусу, але ціна мінту, яка мала бути і була доступною, все зіпсувала, адже тримачі блакитних фішок у 90 випадків дивляться на такі колекції як на скам. Мова зараз іде виключно про фінансову сторону колекції, не про технологію і її суть. Чому спільнота так сильно зменшується і буде зменшуватись? Основна проблема – це, звісно, актуальність колекції. Наступний фактор – це розвиток. Відсутність планів на маркетинг заставляє задуматись над тим, за рахунок чого вона має вирости в ціні. Підсумовую. Ідея та суть колекції заслуговує на увагу. Реалізація колекції із фінансової сторони прагне серйозних змін, для того, щоб ця колекція стала перспективна для інвестицій.
І наостанок дві невеличких поради. Перша. Якщо ти не впевнений у перспективі якоїсь колекції, тоді краще не купуй її, адже краще дивитися, як ракета летить без тебе, аніж тонути у фінансовому Титаніку. Друга порада. Якщо тобі цікаво вивчати ринок NFT, тоді підписуйся на мій канал. Далі більше. Слава Україні!